Як правильно написати план витрат, щоб не просрати бюджет? Ведення інтернет-магазину – це круто, але потрібно завжди тримати руку на пульсі бюджету. Ось міні-інструкція, яка допоможе вам уникнути фінансових ляпів та зробити ваше бюджетування більш зручним та керованим за допомогою OneB. Перше. Розбийте витрати на категорії. Це можуть бути закупівля товарів, витрати на рекламу та маркетинг, оренда складу, зарплата працівникам та комунальні послуги. У OneB Finance ви можете створювати власні категорії та використовувати мітки для більш зручного бюджетування. Друге. Плануйте витрати за періодом. При створенні бюджету на рік ви прописуєте кожен місяць. Це допоможе вам бачити, де і коли ви витрачаєте більше. Третє. Відслідковуйте всі транзакції. Усі витрати та доходи мають бути зафіксовані. І як добре, що з допомогою OneB Finance це можна зробити автоматично, підключивши ваш банківський рахунок до сервісу. Слідкуйте за всіма фінансовими операціями від надходжень платежів від клієнтів до витрат на закупівлю або маркетинг. Це дозволить вам мати повну картину фінансових потоків. Четверте. Аналізуйте. Регулярно переглядайте всі звіти. За допомогою звітів ви можете бачити, куди йдуть ваші гроші і де можна скоротити витрати. Це допоможе вам прийняти більш обґрунтовані рішення і оптимізувати витрати. П'яте. Не забувайте про несподівані витрати, особливо у такий небезпечний та непередбачуваний час, як зараз. Використовуйте правила для автоматизації ведення бізнесу. У OneB Finance ви можете створити правила, які автоматично будуть розділяти ваші витрати та доходи по категоріях і мітках. Це зекономить вам купу часу та дозволить сконцентруватися на бізнесі. Наприклад, ви можете налаштувати правило, що всі платежі від конкретного постачальника автоматично відносяться до категорії «Закупівля товару». Це зручно і швидко, погодьтеся. Отже, планування витрат – це не тільки про те, щоб не просрати бюджет, а й про те, щоб робити ваш бізнес більш прибутковим та керованим. Використовуйте OneB, щоб всі ці процеси були максимально зручними та ефективними.